І до інших тем. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок завтра відвідає Хмельницький. З аналогічним візитом він вже побував у Чернігові. Про подробиці зустрічі з його прихильниками далі у сюжеті.
З другої спроби парламент ухвалив пропонований фракцією Всеукраїнського об'єднання «Свобода» проект постанови про додаткові заходи щодо зміцнення обороноздатності України у зв'язку з агресією Російської Федерації. Цьому передував саботаж розгляду цього питання з боку комуністів та регіоналів, обурений Олег Тягнибок. Переповнена зала Палацу культури у Чернігові солідарна з емоціями лідера націоналістів. Громада вимагає заборонити комуністичну партію передусім.
Від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» внесено Верховній Раді України це закон про заборону комуністичної ідеології. Депутати від комуністів і від партії регіонів беруть участь в тих сепаратистських шабашах по всій території Східної України. Це їхні депутати в кримському парламенті голосували за проведення так званого псевдореферендуму, голосували за так звану псевдонезалежність і приєднання до Росії. Вже вдалося вчора в парламенті проголосувати і позбавити депутатського мандату Колесніченка. Далі я вам хочу сказати, що Генеральна прокуратура відкрила провадження проти Царьова.
Підвищення обороноздатності, необхідність негайної люстрації органів влади – основа програми Олега Тягнибока. Люди сприймали кожну тезу винятково емоційно.
Как вы предлагаете вот успокоить вот эти вот движения, вот эти вот мнения на Юго-Востоке, чтобы Украина все-таки стала такой же спокойной, как она была всю жизнь и все время?
Захоплюють приміщення, говорити треба мовою сили.
Спілкування тривало і у холі Палацу культури. Олег Тягнибок висловив захват патріотизмом українців. Саме це, за словами політика, є основним стримуючим фактором проти розгортання агресії з боку Російської Федерації.